Творчі, енергійні, молоді та самостійні. Все це про вихованців Вільнянського народного театру студії «БЕМС». Олексія Андрієва, як і багатьох студійців, десять років тому сюди привела мама. Хотіла, аби її маленький бешкетник забув про витівки і поринув у світ мистецтва. Нині у Олексія різнопланові ролі у цілій низці вистав. А ще він із задоволенням декламує вірші, пише пісні, співає і загалом комфортно та вільно почуває себе на сцені. Каже, саме у БЕМСі по-справжньому розкрився як творча особистість.
Спочатку було дуже, ну, хвилювався дуже сильно, боявся керівника, керівників всіх і сам БЕМС. Але потім я зрозумів, що це якраз таки є для мене шляхом до майбутнього, саме народний художній колектив.
До якого майбутнього?
Актора, артиста. Зараз я відчуваю прилив енергії. Я відчуваю, що саме тут буде мій тріумф.
Беруть приклад зі старших колег і юні артисти.
Це дуже велика відповідальність. Треба виходити на сцену, головне не боятися. Емоції гарно показувати, міміку. Так. Треба також гарно треба танцювати, розмовляти, не боятися, співати.
Мене привела сюди мама, тому що побачила інтерес, що я щось роблю, я дуже майстерний хлопчик, щось виробляю, щось створюю. Тут я на сцені вчусь бути актором, вчусь бути відкритим, показувати свої емоції, вчуся бути актором, показувати етюди, там, перетворитись на якихось хто персонажів.
Нещодавно юні артисти виступили на обласному фестивалі «Поетичний травень» на сцені Запорізького театру молоді і залишили про себе схвальні відгуки організаторів та гостей. Як кажуть самі студійці, їхня мрія – підкорити серця шанувальників.
Напевно, це моя була мрія дитинства. Я завжди хотіла бути відомою. Ось, і наразі залишається моя мрія. Я хочу стати відомою актрисою театру та кіно, щоб мене всі знали. І ось так от. Я думаю, що для актора головне бути чесним, так сказати, талановитим, ось, і відкритим, відкритою людиною. Я думаю, що це головне, тому що на сцені воно завжди проявляється. Завжди видно на сцені, яка насправді людина.
Шукати нові таланти та розвивати їх у Вільнянську почали тридцять вісім років тому. На базі міського будинку творчості молода випускниця педагогічного вишу Світлана Демиденко створила драматичний гурток, який активно брав участь у міських та обласних конкурсах і вже незабаром отримав статус зразкового.
Ми проіснували в званні зразкового п'ять років і створили виставу, яка називалася «Місто без кохання». Зараз вона вже в четвертому своєму поколінні існує, в цьому поколінні ця вистава. І коли ми її показали на сцені Обласного фестивалю театрального, то піднялися члени журі, а тоді були члени журі Віктор Гончаров, Надія Стадніченко. Вони піднялися і сказали про те, що цьому колективу за цю виставу тільки можна збирати документи на звання народного.
Народні, перш за все, у своєму рідному місті. Вільнянці по-справжньому люблять і пишаються молодими артистами. Сама пані Світлана своїм головним досягненням вважає випускників, які продовжили творче життя. Але не менш важлива і щоденна праця. Тут традиційно ретельно готуються до різноманітних мистецьких конкурсів та фестивалів, до яких активно долучаються попри пандемію та війну. Виступають і перед бійцями Збройних сил України.
Івасик Телесик поетичний театр, Муха Цокотуха поетичний театр, багато патріотичної поезії. Це у нас робота залікова на сценічну мову. У нас багато предметів: акторська майстерність, сценічна мова, вокал, пластика, хореографія, культурологія, в менших групах і англійська, українська мова. Ми готуємо своїх діток до З Н О. За рік у нас десь сто двадцять перемог, із них в тому році було п'ятнадцять гран-прі, в цьому році у нас на даний момент сімнадцять гран-прі.
Секрет успіху колективу в уважному і чуйному ставленні до кожного, каже керівниця. Вони дійсно розкуті і сміливі. Залюбки розмовляють на серйозні, майже філософські теми і не баряться з відповідями на складні питання. Приміром, Єгор знає, як стати щасливою людиною.
В цьому не потрібно гроші, треба любов до сім'ї, повага. У цьому сутність людини. Треба відкритися, відкрити своє серце, показати свою любов до рідних та близьких.
А Аміна сміливо прогнозує майбутнє артистів БЕМСу.
Багато вже дітей зможуть піти по акторській доріжці, і вони можуть досягти успіху в цьому.
А ти?
Я сподіваюся, що я зможу також досягти успіху в акторській майстерності. Я до цього прагну.
Зараз колектив БЕМСу репетирує конкурсну програму до міжнародного фестивалю у Трускавці. Планують продемонструвати весь спектр своїх творчих здібностей. Тож побажаємо їм удачі та поповнення свого активу вісімнадцятим гран-прі. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.